Я хотів би передати слово, щоб з нами поділився досвідом вирішення проблем при розвитку демократичних інституцій, що обумовлює необхідність дотримання вимог і стандартів Є С, поділитися Георга Мільбрадта, спеціального посланника уряду Федеративної Республіки Німеччина з питань реформ у сфері урядування та децентралізації в Україні. Користуючись можливістю, я хотів би подякувати професору Мільбрадту за ті зусилля, які він багато років докладає до розвитку місцевого самоврядування в Україні. Дякую вам, пане Георг, і прошу до слова.
Participants of the conference. Thank you very much for.
Шановні учасники конференції, велике дякую за запрошення на цю зустріч.
I'm very sorry that I cannot
Вибачте, що я не можу активно прийняти участь особисто або через відеоконференцію.
person or by video conference. Fortunately, the organizers made it possible
Дякую організаторам за можливість того, що я можу докласти певних зусиль до цього, цієї дискусії за допомогою передзаписаного повідомлення.
pre-recorded As you all know, the decentralization reform, the creation of Radas,
Як ви знаєте, реформа децентралізації, складається створення здатних громад, самоврядування.
since the revolution,
Це була найбільш успішна
and the most popular reform as well,
революція, найбільш популярна, відповідно з багатьма опитуваннями в українських містах.
among Ukrainians. However, this reform is still unfinished
Однак ця реформа досі не закінчена.
legislation
Є певні важливі
for the full-fledged Russian aggression.
е, кроки, які ще не були зроблені, щоб е, частково через повномасштабну російську агресію минулого року.
Since then, Ukraine must all efforts to win war, liberate occupied territories, and protect civilian population from Russian terror.
З тих пір Україна має зосередити всі зусилля на тому, щоб виграти війну, звільнити окуповані території та захистити цивільне населення від російського терору.
The Ukrainian constitution does not allow constitutional law.
Українська конституція не дозволяє конституційні зміни під час воєнного стану.
Therefore, for completing
Тому потрібні реформи для для закінчення реформи децентралізації, особливо на місцевому рівні, не є можливими наразі.
the local of centralization is inevitable.
Тому в будь-якому випадку певний рівень централізації є неминучим, але його треба обмежити лише тим, що а, максимально необхідно.
The the destruction of economy,
Знищення інфраструктури, економіки і е,
property requires enormous effort of
житла потребує надзвичайних зусиль по реконструкції від українського народу на всіх рівнях е, уряду, так само як і значної підтримки від е, іноземних урядів.
all levels of government, as well foreign donors. The desired
Щоб досягти бажаного і необхідного членства в Є С, Україна має виконати критерії прийняття та змінити свої правові та державні системи адміністрації відповідно до, до відповідних стандартів якомога швидше.
E U membership, Ukraine should fulfill success and change its system line the Therefore, final step
Так, тому потрібний фінальний крок децентралізації, децентралізації
the restoration of occupied territories.
України – це відновлення місцевої демократії в окупованих регіонах, фізична реконструкція та адаптація до європейських правових інституційних стандартів не мають сприйматися як якісь окремі дії.
Standards,
Однак, як одна глибока, один глибокий інтегрований
comprehensive, integrated of government and the whole population.
крок України та її населення, і ці зусилля треба готувати зараз,
Europe wasting precious time.
не витрачаючи безцінний час.
What does it mean for the Roma local self-government?
Що це означає для громад, асоціації місцевої влади?
Current constitution written in
Означає, що ваша місцева конституція,
is lagging behind
яка була написана багато років назад,
steps of the decentralization
вона вже була зроблені кроки реформи децентралізації. Україна має змінити конституцію після закінчення робот...
law.
військового стану. Зміни мають чітко визначити гарантії, гарантувати, захистити місцеву владу
Local self-government line with the European standard.
відповідно до європейських стандартів і практик.
European, the E U and its member states respect and guarantee
Є С та її члени поважають і гарантують принципи підходу знизу вверх на основі громадян, на основі людей, і зміни в цьому законодавстві потрібні також для того, щоб посилити місцеве самоврядування, включає стабільні, стабільну фінанс, фінансову основу з достатнім податковим прибутком місцевої влади,
approach to the citizens as well as to strengthen stable financial taxes and duties share in the national personal income tax as well as
і щоб гарантувати, що місцеве, що
balanced fiscal needs.
особисто, що додаток кожного громадянина стані, щоб забезпечити фіскальні потреби, гранти мають розподілятися чесним, справедливим, прозорим процесом.
Conditions fair. The fiscal equalization should be further developed.
Система фіскального зрівняння має бути зроблена, щоб покращити ситуацію бідних громад з низьким податковим прибутком, особливо тих, хто знаходиться на периферії та в економіч...
Stress area. Must be able
ситуації економічного стресу. Громади мають мати можливість впливати на соціально-економічний розвиток. Це включає важливе право регулювати, як земля в межах муніципалітету,
to regulate in the municipal boundaries,
в межах її адміністративних кордонів може бути використана в інтересах місцевого уряду,
local government needs, central infrastructure.
приклади військові потреби, інфраструктурні потреби, регіональна політика.
Comprehensive approach is necessary.
Новий глибинний підхід необхідний, який чітко визначає роль місцевого самоврядування,
The inhabitants and the
влас-, власників,
The future legal address the legal of
громадян та центральної держави. Реформа має також звернути увагу на правовий стан громад. В всіх країнах Є С вони є правовими одиницями у всіх країнах
On Roman law, rather passionate cooperation
На основі європейсь-, європейського закону, на основі римського права громада – це особливо одиниця, яка об'єднує громадян, які живуть в певному регіоні, вони об'єднують їх організації, основному органи, основному ради, які представляють місцеве населення.
living on the territory. They elect the council the legal person, internal Only in Belarus and Russia,
Лише в Білорусі та Росії громада не має правового статусу, як в комуністичні часи.
like you are in the wrong club. For successful post-war reconstruction,
Однак успішна післявоєнна реконструкція та інтенсивне співробітництво всіх рівнів співробітництва на основі взаємодовіри є ключовим.
cooperation of government based includes citizens
Це включає громадян і бізнеси також.
as well. Local governments should be responsible
Місцева влада має відповідати, бути відповідальною, спроможною відновлювати свою інфраструктуру. Центральний уряд та його...
for this by grant, co-finance,
Вимкніть, будь ласка, мікрофон ті, хто зараз не розмовляють. Говорить ваш перекладач, промовця не чутно, переклад неможливо здійснювати.
fair and transparent rules based on object
Прозорі правила на основі е, об'єктивних потреб та е, оцінки, оцінки ушкодження.
donor
При використанні донорських грошей певна доля е, гнучкості на місцевому рівні потрібна, щоб адаптувати реконструкцію до потреб населення, щоб змінити проекти через зміни в потребах, наприклад, демографічних структур і технологічних.
level is necessary to change projects because structures before the war, the existing
Навіть до війни існуюча інфраструктура часто не відповідала реальним потребам через внутрішню міграцію, депопуляцію сільської місцевості, економічні зміни і так далі.
not correspond to real needs. The same applies for the funding of local services connected
Те ж саме стосується фінансування різного роду місцевих послуг, що пов'язані з повоєнними проблемами, наприклад, проблема В П О.
There are some ideas of your
Є певні ідеї, які варті обговорення.
process and the post-war construction require
Сприйняття в Є С та повоєнна реконструкція потребуватимуть
despite
дальших глибинних змін, незважаючи на
and immense
значну скруту та пожертви в Україні.
we have the change to we, your have the duty you as much as possible.
Зміни мають початися зараз. Ми, як ваші сусіди, вам будемо вас підтримувати, скільки це можливо під час війни, щоб захистити свою ідентичність, незалежність та демократію, щоб стати важливим цінним членом нашого союзу і, маю надію, створити стабільний новий мирний порядок на майбутнє на нашого континенту.
Independence and democracy. To establish stable order. Thank you for your attention.
Дякую за вашу увагу.